Друзі, у нас в продажу в антикварній Ужгород є такий каталог славнозвісного знаменитого основоположника Закарпатської школи Ерделі. Зібрана тут підбірка його найкращих робіт. Є дані з його біографії, тобто ви окунетесь в світ мистецтва Закарпатської школи. Я вважаю, що людина, яка любить живопис, займається цим, і не мати у своїй підборці, скажімо так, ілюстровані роботи Ерделі в каталожному варіанті, це неможливо. Тому відправка можлива будь-якою почтою, є в кількості. Це, до речі, може бути дуже шикарний подарунок, тому звертайтесь, пишіть, кому цікаво, замовляйте, відправка на протязі доби. До речі, вони йдуть запаковані.